Генератор бензиновий, одна фаза, 3,5 номінальна, 4 кВт максимальна. Що у нас по ньому? Електростартер, електронне табло, показує вольтметр, показує герци, мотогодини. Автомат, заземлення, дві розетки на 16 ампер на 220. Розетки є. Є. Ручний старт є, повітряний фільтр. По його параметрах. Зверху 3,5-4 кВт, 54 кг з Румунії. Вага 54 є. Бак 15 літр. Так, що у нас по паливній системі? Добре. Вихлопна. Вихлопна. Вихлопна є. Все, далі сам. Акумулятор. Електростарт у нього. Акумулятор ми маємо. Що ми маємо? 6,5 ампер годин. 12 вольтовий акумулятор. Кранік. Ось такий агрегат. Zonetec.